Вітаю на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. У цьому підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS ви дізнаєтесь про весняний благоустрій комунальників у Решетилівській громаді, про підписаний меморандум між Решетилівською та Донецькою громадами, а також про вакцинацію тварин проти сказу. Про це і не тільки дивіться у випуску. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Весна – час для прибирання та наведення ладу на подвір'ях не тільки у господарських домоволодіннях, а й у містах. Працівники комунального підприємства «Ефект» з настанням тепла активно розпочали роботу у Решетилівській громаді. Що вже зробили, дивіться у сюжеті.
У Решетилівці триває весняне прибирання. Про чистоту дбають працівники комунального підприємства «Ефект».
На даний момент проводиться вивіз сміття на території кладовищ, підготовка територій для поминальних днів. Планується завезення піску та води на кладовища. Зараз здійснюється загальний благоустрій території, це косіння трави, підмітання, підгрібання, озеленення територій. Станом на сьогодні висаджено 80 кущів троянд, 20 з них в Остапівському старостаті, решта на території Решетилівки. І позитивно те, що половина цих саджанців вони вирощені в нашому розпліднику, це дворічні саджанці троянд.
Нещодавно працівники підприємства ліквідували 4 стихійних сміттєзвалища, вивезли понад 200 метрів кубічних сміття, задіяли 4 одиниці техніки. Далі серед першочергових завдань комунального підприємства «Ефект» – фарбування мосту по вулиці Полтавській.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України пропонуємо до вашої уваги відеоспогад про захисника Ярослава Щиголя. Боєць поліг 6 жовтня 2023 року від артилерійського обстрілу позицій росіянами біля міста Авдіївка. На момент загибелі воїну було лише 26 років.
Там он прожил полтора года в Авдеевке. Мы, говорит, вернемся или двухсотыми, или в плен, или мы там останемся. Потому что, говорит, очень была тяжелая ситуация на той момент.
С 27 февраля 22 года он ушел. И буквально он с работы даже домой не заезжал, а сразу на военкомат. Я знаю, что он был в 13-м мотострелковом окремый батальон полтавский. И оттуда уже их потом присоединили к 110-й бригаде «Безручка». Погиб он 6 октября 23 года в Авдеевке. Получается, было у них прямое попадание. Они вышли на позицию ночью. Был очень взрослый не по годам, хоть ему было 26 лет на момент гибели. Но он очень был, ну, умный. И он мне иногда так говорил: «Мам, почему я такой хороший?»
Депутати Решетилівської міської ради на позачерговій сесії внесли зміни до програми підтримки захисників та захисниць України, ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025 рік. Згідно прийнятих правок, розширили програму щомісячної допомоги на навчання дітям загиблих чи померлих захисниць і захисників України. Домашні улюбленці в зоні ризику, тому важливо вчасно вакцинувати своїх котиків та собачок. У Решетилівській громаді щеплення проти сказу проводять фахівці Решетилівської дільниці ветеринарної медицини. З 22 квітня почнуть розкидати в лісах області приманки з вакциною проти сказу для диких тварин. У Решетилівці триває вакцинація тварин проти сказу. Фахівці ветмедицини працювали подвірно у мікрорайоні Озеро.
Почалася вакцинація з початку квітня. Ми вже вакцинуємо не перший день. Запрошуємо до себе на дільницю людей, що приводили собачок, котиків на вакцинацію своїх улюбленців. Буде тривати вакцинація до кінця квітня. Будемо ще щеплювати мікрорайон Новоселівка і мікрорайон Цибулівка.
Вакцинація тварин проти сказу проводиться один раз на рік безкоштовно. У рамках ініціативи Олександра Біленького мешканці Решетилівської та Диканської громад отримують освячені паски. Цього року тільки для решетилівців приготували понад 2700 штук. Хто отримає традиційний хліб до свята, дивіться у сюжеті.
Десятий рік поспіль за ініціативи Олександра Біленького до Великодня випікають паски, які потім роздають громадянам.
Вкотре наша команда готується до Великодніх свят, і в цьому році буде нашою командою роздано найбільше пасок – 3,5 тисячі штук. В цьому році ми будемо продавати паски на дві громади – це Решетилівська і Диканська. Решетилівська традиційно отримує великодні паски. А от Диканька — це буде другий рік нашої співпраці.
Цього року лише для жителів Решетилівщини випекли понад 2700 пасок. Традиційний святковий хліб попередньо освятив настоятель Свято-Успенського храму міста Решетилівка отець Володимир. Цьогоріч паски передадуть на фронт родинам військових, дітям загиблих чи померлих військових та дітям, які перебувають на обліку у службі захисту дітей.
У рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» було підписано меморандум між Решетилівською міською територіальною громадою та Донецькою селищною територіальною громадою. Що це означає, дізнавайтеся із сюжету.
У Решетилівці провели позачергове засідання сесії. Під час розгляду порядку денного депутати схвалили підписання меморандуму між Решетилівською міською територіальною громадою та Донецькою селищною територіальною громадою, після чого сторони підписали документ.
Сьогодні було підписано меморандум з громадою Форпостом. В такий важкий для країни час ми повинні розуміти, що треба об'єднуватися, треба підтримувати один одного. Сьогодні ми почали своє співробітництво з громадою, яка є прифронтовою в такій дуже важкій, тяжкій зоні. Тому вже з наступного місяця ми запросимо до себе діток цієї громади на оздоровлення, на відпочинок, і щоб вони трішечки психологічно розвантажилися.
У Решетилівці делегація з Донецької громади, що на Харківщині, відвідала ряд закладів, які є візитівкою громади. Голови громад запланували ряд заходів для реалізації меморандуму.
П'янкий аромат квітучих магнолій поступово заполоняє вулиці Решетилівки. Перші кущі з рожевими та білими квітками розцвіли поблизу ЦКД «Оберіг» та ЦНАПу. У Решетилівці висаджено близько 5 видів магнолій. Традиційний великодній ярмарок провели у професійному художньому ліцеї. Відвідувачі придбали роботи учнів та майстрів закладу. Окрім цього, учасники мали змогу взяти участь у майстер-класах та безпрограшній лотереї. Пропоную переглянути, як пройшов захід.
Серветки, рушники, доріжки, картини, виконані у різних техніках, великодні атрибути, сувеніри у вигляді писанок, смаколики і ще багато чим іншим дивували на традиційному великодньому ярмарку в Решетилівському художньому ліцеї. Це щорічний традиційний захід, якому вже понад 20 років. Організатори не обмежилися лише ярмарком-продажем. З профорієнтаційною метою захід відвідали учні молодших класів із навколишніх сіл та поціновувачі творчих робіт. Відвідувачам також показали дефіле агенції моделей.
Я вперше в Решетилівці. Сьогодні привезли групу наших дітей на екскурсію, і дуже-дуже класно. Вишивки взагалі дуже класні, рубашки, сорочки. Ну, Приємні дуже враження, дякую.
Ми взагалі в захваті. Я була не один раз на Решетилівській весні. І сьогоднішній день, я вважаю, це така міні-решетилівська весна. Ми приїхали сьогодні з дітьми, ми приїхали з Полтави. Мабуть, достатньо подивитися на очі дітей, щоб зрозуміти без слів, які у них враження. Супер, супер.
Кажу, що дуже сподобалось, багато дізнався з того, що раніше не знав про Решетилівку і про майстрів, які тут працюють і розвиваються, підтримують це мистецтво. Також чудові дівчата на виступі були, просто роботи їхні чудові. І взагалі організація прекрасна.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати 4200 гривень. Кошти перерахували на збір для випускника ліцею, який нині служить в Збройних силах України.
У неділю 20 квітня 2025 року українці святкуватимуть велике та світле свято Воскресіння Христового. Для забезпечення правопорядку біля храмів чергуватимуть екіпажі поліції. Під час освячення великодніх кошиків на Великдень не ігноруйте повітряну тривогу. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. До нових зустрічей!